Рубрика «Чи забив гравець 10 голів за Кривбас?» Задрака.
Я думаю, так, бо у нього зухвалий стиль гри.
Думаю, так, бо він талановитий гравець і капітан команди.
Я думаю, забив, тому що він багато часу проводить на полі і він дуже досвідчений.
Забив.
Микитишин.
Ну, я вважаю, що теж, тому що він теж недалеко від Задраки, тому багато часу на полі проводить.
Теж ні.
Думаю, так.
Думаю, так, бо він талановитий гравець.
Забив.
Дібанго.
О, можливо.
Так, бо якось Дібанго, як дріблінг.
Дібанго, думаю, так. Він швидкісний гравець.
Забив.
Ні, тому що це захисник, думаю, не забив.
Мендоза.
Не забив, він тільки но прийшов у Кривбас.
Гадаю, що міг забити. Дуже талановитий гравець.
Також так, бо Мендоза як медуза, не знаю. Ну, він швидко бігає, напевно.
Я вважаю, що ні.
Думаю, що також ні.
Да, за нього вболіваємо.
Юрчес.
Юрчиш, здається, що так.
Як на мене, він не дуже досвідчений, щоб стільки поки забивати.
За Юрчесом я тільки почав слідкувати, але думаю, що ні.
Думаю, ні, бо це відносно новий гравець Кривбасу.
Ні.
Чому?
Не може вся команда забивати по 10.
Не забив.
Каменський.
Каменський, думаю, ні. Він тільки початківець, і у нього ще все попереду.
Каменський теж ні.
Думаю, що ні.
Каменський, я теж вважаю, ні. Молодий та не дуже досвідчений.
Гадаю, що ні. Дуже юний молодий гравець. У нього все ще буде попереду.
Останній Твердохліб.
Так, це да. 15 плюс буде.
Твердохліб, звісно, так. Він найрезультативніший, як на мене, гравець Кривбасу.
Думаю, так, бо про нього багато хто говорить, і він талановитий.
Забив. Тому що він гарний гравець і давно вже в Кривбасі.
Твердохліб забив.
Думаю, так.
Твердохліб, на мою думку, найкращий бомбардир УПЛ.